У якомусь царстві, у далекому державстві, у селі Гавгавці, біля самої річки, жили собаки. Службові воду тягали, сіно косили, дрова запасали, мисливські на дичину всяку в лісі полювали. Декоративні собаки квіти розводили, щоб навколо гарно було. Ну, а сторожові пси по ночах село охороняли. А на іншому березі річки, в селі Мурмурці, як ви вже здогадалися, жили кішки. Коти рибу ловили, кішки по господарству поралися, теплі речі з вовни плели. Ну і, звичайно, усі вони мишей ловили. Без цього ж кішки не можуть. І от якось набридли мишам кішки. Зібралися вони всі разом і стали думати, як жити далі. Кішки ж мишей ганяють, калічать, дряпають, кусають. І вирішили миші до гавгавців переселятися. Сказано, зроблено. Зібрали миші своє майно і вирушили в дорогу. Хто на чому через річку перебралися. Прокинувся Шарик вранці і очам своїм не вірить. По хаті миші шастають, по фіранках лазять, на стіл видерлися, їжу покрали. А одне мишеня його улюблену кісточку у двір потягло. Схопив Шарик віника і за ним. Мишеня на дерево залізло, а Шарик не зміг. Впав на землю, адже собаки не вміють по деревах лазити. М-м, треба кішок на допомогу кликати. Прибіг Шарик на берег річки, кричить знайомому коту Васькові. Гей, гей, прийди, допоможи мишей переловити. Замучили вони мене. Лав! <laughs> Сміється Васько. Сам лови, мяу. <laughs> Бачиш, ніколи мені, справи у мене. Ну, ти який? Обурився Шарик. Ну, то я тобі покажу. На другий день ішов Васько лісом. Як раптом шерех у кущах почув. Бачить, фантик на мотузочці стрибає. Погнався Васько за ним, ось-ось наздожене, аж тут раптом земля з-під ніг зникла. І шубовснув Васько в річку. Борсається, нявкає жалібно, а собаки з нього сміються. Ха-ха, диви, диви, рибалка.
А плавати не вміє. Бачить Васько, що це Шарик його у воду заманив. Він котушку спінінга крутить, а фантик стрибає. На Васькові крики коти прибігли, ну і врятували Васька. І стали думати, як би їм Шарикові помститися. Думали, думали та й придумали. Набрали повне відро шишок, відро на дерево затягли і поставили на товсту гілку. А до відра мотузку прив'язали, а до неї кісточку.
Добре, добре придумали, мяу.
Радіють коти. Аж тут якраз Шарик стежкою біжить купатися. Принишкли коти. Ну, а що далі було? А далі Шарик, звичайно, побачив кісточку і до неї, а відро йому на голову. Бум! Шишки як посипалися, а відро ще й на голову настромилося. Ай, з відром на голові кепсько. З переляку понісся Шарик, не розбираючи дороги, та вгатив об дерево так, що дно у відра відскочило, а Шарик впав і лежить, і не рухається.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, чи живий? Чи живий він там?
Занепокоїлися коти. З кущів вискочили, водою Шарика покропили, він очі і розплющив.
Ну, ти, ти пробач мені, Шарику, мяу,
просить Васько.
Давай не будемо більше сваритися. Я тебе навчу, як мишей позбутися. Слухай, треба виманити в поле головну мишу. Мряу. Угу. Зловити її. Тоді всі миші самі з села і підуть.
Гм, а дякую тобі, Васько, дякую, сказав Шарик і побіг до гавгавців, прихопивши з собою відро. Узяв Шарик шматок сиру та сачок. Вийшов у чисте поле, голосно крикнув у порожнє відро, наче в рупор. Гей, головна мишо, ану виходь, сиру дам.
Аж тут здійнявся вітер ураган, і у небі з'явилося страшенне чудовисько. Це був сам мишачий король. Такого сачком не накриєш. Кинувся Шарик навтьоки. А злодій зловив Шарика і разом із ним злетів під хмари.
Ха-ха-ха! Віднесу до свого замку та з'їм.
Зі свистом пронісся мишачий король над річкою і схопив ще й Васька.
Ха-ха-ха! І цього дурника теж заберу з собою.
Внизу пронеслися ліси, гори, річки. Ось вже й страшний замок мишачого короля показався. Миші кричать, радіють.
А, летить, летить наш король, здобич несе.
Притягнув мишачий король наших друзів до себе, охоронців своїх розігнав, а Шарика й Васька кинув у величезну тарілку. Сидить та ножем виделкою дзенькає.
Хе-хе-хе, ото вже попоїмо. Хе-хе-хе.
Зараз або ніколи, сказав сам собі Шарик і кинувся на мишачого короля. В одну мить накинув відро йому на голову. А Васько вже лапи чудовиська зв'язує. І от лежить зв'язаний по руках і ногах мишачий король на підлозі, наче куль. З відра намордник гарний вийшов. Міцно зубасту пащу скував. А тепер треба тікати. За дверима охорона. Тільки один шлях через вікно. Прив'язав Васько волосінь до вікна, а Шарик королівську корону на себе почепив, і почали вони спускатися. Внизу плюскотить вода. Тоді Шарик посадив Васька собі на спину і поплив до берега. Васько, звісно, кричав: «Ай-яй-яй-яй, я не вмію плавати!»
Ну так ти ж у мене на спині.
Заспокоїв його Шарик. Раптом перед самісіньким його носом здійнявся фонтан бризок. Це охоронець короля мишачого стрибнув у річку, але одразу ж зник під водою. Важко було Шарику плисти з Васьком на спині, вибився він із сил. Останнє, що пам'ятав Шарик, це була юрба охоронців, що летіли на них. Але все ж таки вони добралися до мілини. Тут вже Васько підхопив стомленого друга і виніс його на берег.
Довго спав Шарик, а коли прокинувся, запитав. А як же нам вдалося втекти від охоронців мишачого короля?
Ха, так вони <laughs> всі потонули,
сказав Васько.
Обладунки потягли їх на дно.
Відпочивши, друзі весело пішли по дорозі, що вела їх до рідних місць. Як справжніх героїв зустріли їх і у гавгавцях, і у мурмурцях, всі жителі тріумфували. Як же зробити, щоб усі миші побачили, що ми перемогли мишачого короля, міркували Шарик і Васько. І вирішили вони свій трофей на видному місці причепити. Корона так і виблискувала у променях призахідного сонця. Побачили це миші і тієї ж ночі покинули гавгавці. З того часу їх ніхто в цих краях не бачив. А у замку мишачого короля влаштували музей. Самого короля посадили до клітки. А Шарик і Васько тепер екскурсоводами працюють. Стали Шарик і Васько найкращими друзями. Кожного дня один до одного в гості ходять. І полюбляють, сидячи за самоваром, згадувати, як вони колись мишачого короля перемогли.